Так, друзі, хочу вам показати, просили мене показати, де я під'єднав насос на гідравліку, на навіску. Під'єднав я тут його спереду до мотора. Знизу йде проставка така з МТЗ, така проставка з підшипником і зразу з кріпленням на НШ 10 або 15. Вони однакового розміру. Погано трохи видно. НШ. От там НШ стоїть. Вчепив я його на шківок. Пропорція 1 до десь до 1,25. Можна чіпляти 1 до 1. Працює воно нормально. Піднімає. Я продемонструю. Не ремінь не пробуксовує. Та проставка. І вчепив я на кінець того шківа. Там, не годен показати, там є кріплення. Там болт де сквозний. Через ту проставку від МТЗ вона йде. Зробив я кріплення, вчепив до рами. Так як два вушка, вчепив до рами з тої сторони і з тої. Там не видно добре. З тої сторони і з тої до рами вчепив два вушка. І воно на завісі, типа натяжка, воно на завісі рухається, би ремінь натягнути його не було. До того кріплення зверху дав планку і шпилькою натягаю. Ремінь не пробуксовує. Я теж робив, передивлявся всякі відео. Зовсім воно нормально, ремінь не пробуксовує, все добре працює. Шківа я цього сам доставив. Як я його доставив? У мене мотор Fiat. Тут теж просили на Fiat, хочуть доставити. Зараз покажу. Це вдасться. Там досверлю я в шківі 4, обрешу 4, 6, під 6 болтів. Дюрки. Але треба центрувати, би шків рівненько йшов. 4 дюрки і ці болти, зараз це буде видно, о, ці болти, то я сам доставляв.
Шківа я поставив, мав шків з кондиціонера з якоїсь машини. Не знаю, вони приблизно всі однакових розмірів. Нижній шків, то я з Фіата, з колінвала, але Фіат Добло. Там була полетіла така резина, тебе пом'якшуюча. Я всередину проточив і заложив на вала. Ну, я там не маю можливості показати. І так воно. В кого є спереду місце, можна напряму доставити. Напряму вилочку, а теж треба центрувати вилочку і можна насос напряму. Но напряму, но місце займає, воно виходить довший трактор, я економив по довжині на кожному моменті, який міг. Так він встановлений. Розпредільник в мене встановлений в кабіні, але там знизу і бачок. Зараз покажу. Гідробачок в мене тут встановлений. Знизу. Бажано би його повище, але я з задньої сторони не мав де вчепити його. Там під сідушкою вчіплений розпредільник. Рычаг виведений сюди тягою. Працює воно добре, зараз я заведу трактора, покажу. Тут в мене передача, тут в мене розпредільник. Догори то вверх, вниз плаваючи. Ні, вниз тут є жорсткий, в самий низ тут плаваючи. Так. Так, мотор має у мене 1000 оборотів, 900 оборотів. Пускаю я вниз. Вибив рычаг. Піднімаю вверх.
Рычаг вибиває. Ремінь не буксує, не пищить. Все нормально працює. Ручник я показував, як я зробив. Ручника на педаль. Зручний він. Покажу ремінь. Все добре працює. У мене стоїть інша 15, але дивитися, в яку сторону, а наголошую, щоб не прогавити, дивитися насос в яку сторону. Ту насос треба, якщо тою стороною ставити насоса, то треба лівосторонній. Бо мотор крутить. Ні. Так, лівосторонній, бо тут крутиться вправо, а на насос в яку сторону треба дивитися спереду. Мотор крутиться вправо, а насос лівосторонній. Його можна би чіпляти сюди. Якби був правосторонній, то можна чіпляти сюди, але його треба розвертати насосом до задньої сторони. А я самим насосом до передньої сторони, туди до переду. О, то залежно треба дивитися, щоб не прогавити в яку сторону. Так. Працює воно, я вже користуюся 2 роки гідравлікою. Ремня не міняв, не підтягав. Не дуже я аж часто користуюся, але домашні всі, ну, та як, та постійно. Коли трактором користуюся, ну, трактором я багато не користуюсь, так. Але за літо 100 літрів соляри йде. Сюди, туди, привиклося до трактора всюди, всі роботи роблю. О, і так воно, ще раз покажу. У мене фіатовський мотор, але з турбіною. Насос механічний простий, топливний насос механічний простий. О, і теж відео я показував, тут я вчепив на показчик температури. Верхня сторона сама горячіша. Я там чепив механічний, що чи є акумулятор, чи нема, воно показує температуру. То є теж зручно.
Дякую, хто дивиться. Ну, по навісці ще в окремо відео виложу. Кому треба, то як я по навісці зробив. Працює воно нормально. Дякую, що дивитеся. Коментуйте, може, хто щось краще знає, то що не дороблено, то що не під'єднав датчика, щоб само включався вентилятор. Бо я вентилятор включаю примусово, то електричний. Не знаю, з чого мав такий вентилятор. <coughs> Кого що цікавить, пишіть. Дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь, давайте запитання.